Могло б провести нас через всі ці обставини.
Вот смотри, смотри. Я, может быть, 100 раз говорил, и я 101 раз скажу. А после пусть Гена скажет. Я, кстати, верю в его откровение. Я до войны видел явный сверхъестественный сон. Я видел диктатора, еще войны не было. В 13-м году это было, или да, в 13-м году до Майдана. Я видел диктатора, я видел натовские самолеты, которые затмили все небо и летели. Это, кстати, меня сейчас вдохновляет, думаю, может, уже когда самолеты прилетят, может, уже тогда произойдет. Бог мне говорил, что Талса нам поможет. То есть вот было мне слово, я верю. Вот у Гены есть хорошее, он тоже это слышал сверхъестественно. То есть это мы не можем это там как-то, в это надо верить. Не ухмыляться, а верить. Бог обещал, что поможет. И плюс второй, даже если Бог не говорил, есть момент его справедливости и его верности. Вот. Поэтому я вот злюсь на людей, злюсь там на Европу, на Америку, на цивилизованный мир, который достаточно вяло, вяло помогает. Но на Бога, ну, я как бы надеюсь, я надеюсь, что когда он достигнет вот этого состояния нашего, когда вот, как Быков пишет, уже никак, вот грянет свет. Вот грянет свет, вот внезапно что-то. Я жду чуда каждый день. Вот я жду чуда каждый день, что что-то должно произойти сверхъестественное, чтобы это не присвоили себе ни альянсы, ни мальянсы, ни щирые украинцы не сказали, а мы крутые. Да, мы крутые. Но идеально нам прийти к состоянию, что Бог нам сверхъестественно, чтобы история, наши правнуки, когда будут изучать эту войну, и потом будет глава последняя, что случилось. И в этой главе должно быть необъяснимые вещи, которые произошли. Как было в Израильской войне. Там были необъяснимые вещи, сверхъестественные.
Угу.
Yeah. Так, Ігор.
Романе, я хочу відповісти на твоє питання. Ти його почав з такого питання, чи з надією ми дивимося в майбутнє, і потім уже пішло про віру, про слово від Бога.
Ну, якась має причина бути цієї надії. Тобто, чи це просто оптимізм, чи є якась об'єктивна причина?
Так, ну от, а от я... Так. От я, да, я хочу от спочатку просто зачитати одну цитату Святого Письма, І потім відповісти трошки обширніше. От дивіться, 13 розділ 1 Коринтянам ми читаємо з 11 вірша по 13. Там написано так. «Коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував. А коли став дорослим, то залишив дитяче». От я сьогодні часто говорив оцю там тезу про те, що ми стаємо дорослими. От Бог починає говорити з нами як з дорослими. Ось якраз Слово Боже про це. Далі читаємо наступний вірш. Бо зараз ми бачимо ніби в дзеркалі, неясно, неясно. А тоді лицем до лиця. Зараз я знаю частково, частково, а тоді пізнаю так, як я пізнаний. І 13-й вірш. А зараз залишаються оці три. Віра, надія, любов. Та найбільша з них любов. От якось так Павло цікаво пише, там пояснює, каже, а от зараз лише три залишаються. Віра, надія і любов. От у нас такі обставини, що зараз у нас лише три залишилися. Віра, надія і любов. Нема нічого видимого, яке підтверджує будь-яку нашу позитивну тезу. Його не існує. Але зате в цих уставах залишається віра, надія і любов. Тепер, а як почути для тої віри, отак ти формулював питання, ну Аврааму ж Бог чітко сказав, ну там ще комусь там він ясно проговорив.
Угу.
Ну як кому Бог сказав, насправді ми не знаємо. Ми просто знаємо, що Бог сказав. Не завжди Біблія описує процес цього казання Богом. Це перший момент.
Угу.
Але людина має відчувати і знає, що Бог до неї проговорив. Я вірю, що Бог, ми, до речі, так починаємо програму, наскільки я пам'ятаю, що Бог реальний, він живий і він до сих пір не мовчить. Я вірю в тезу, що Бог кожному з нас може проговорити. Звісно, ми часто рухаємося в міфі, що Бог має проговорити обов'язково з неба якимось там громовим голосом, коли так само, як Ісус хрестився. Але коли Ісус, до речі, хрестився, і Бог навіть явився і промовив, то це бачив лише Іоанн Хреститель, до речі, так. Тобто не завжди Бог всім являється саме так. Тепер, раніше я був дитина по-дитячому мислив, а тепер я дорослий, написав Павло, то залишають дитяче і міркую як дорослий. Послухайте, ми дорослі люди, ми вже багато чого знаємо, ми вже багато чому навчені. І в стінах церкви, і на полях бою, і в окопах, і на фронті вже Бог багато чого нам розповів. І я думаю, що ми, як дорослі, абсолютно розуміємо, що якщо Бог затіяв щось з Україною, ну давайте так, пам'ятаєте, колись Мойсей вів, вів народ ізраїльський, вів, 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 а потім одного разу 32-й розділ книги «Вихід». Бог каже, слухай, Мойсей, знаєш що? Так вони мені самому вже надоїли, ці євреї, оцей народ твій. Я їх знищу повністю, а від тебе створю новий народ, каже йому Бог.
І тут Мойсей говорить: слухай, Боже, та не роби цього, не роби цього, краще мене викресли з книги життя. І він починає заступатися за народ, який бунтував постійно проти нього. Тобто він став досить дорослим. Але один із аргументів у нього до Бога було: слухай, ну ти ж з цим народом затіяв, люди будуть сміятися з тебе, що ти почав вести народ і не довів до землі обітованої. Що ж це за Бог такий? Розумієте? Якщо Бог що затіяв з Україною, послухайте, ну я не думаю, що якась людина, яка має, ну, здоровий глузд, може не погодитися з тезою, що Україна має особливий план у Бога. Ну це очевидно, послухайте. Ну у нас проблеми. Я знаю, що найбільш багатостраждальною нацією у 20 столітті, за даними ЮНЕСКО, десь була така інформація, було два народи – це єврейський і український, з голодоморами нашими, з мільйонами загиблих під час цих воєн і так далі. Чому, ну, з євреями зрозуміло, це вибраний народ Божий. А чому Україна попадає під роздачу? Послухайте, ну мені здається, теж якийсь є Божий план стосовно нашого народу. Якщо Бог з нами за щось затіяв робити, то обов'язково доведе. Просто питання в тому, щоб кожен з нас свою частину виконав, кожен з нас свою зробив місію, виконав на 5 балів, гідно. І я не бачив сна, як бачив Геннадій. Ну не дав мені Бог такого сна. Там, чи, можливо, ой, Геннадій, Сергій. От, і в Геннадія якесь там откровення. Але я, мислячи з того, що я знаю із Святого Письма, дивлячись, що відбувається навколо, абсолютно чітко розумію, на чій стороні Бог, які в нього приблизно плани, чим ці плани завершаться. У мене питання тільки в одному. Чи я гідно виконую у цій складній картині Божого провидіння для України свою місію? Оце єдине питання, яке кожен має задавати, в тому числі і на 24-й рік, тому що, мені здається, він теж буде непростий.
Геннадій Вікторович, от вселіть в мене от надію, дайте, от я не християнин, я просто пересічний українець, втомлений війною, втомлений всіма тими обставинами, які знаходяться. От цей мій знайомий Олексій автомайстер, якого зараз виганяють з квартири.
Я не допоможу тобі, я не допоможу тобі, якщо ти не християнин. Приходь до церкви, увіруй в Господа, тоді получиш фундамент. Дайте мені точку опори, я переверну мир.
Ну дайте, скажіть, ну про...
Человеку треба точка опори. Человеку треба на щось опереться, щоб жити.
Добре, приведіть мені, дайте мені цю точку опори.
Якщо Господа не познаєш, брат, не на чим стояти, як жити, як вмирати, як стареть, як іти через війну. Та що війна? Як іти через війну в сім'ї, в родині, з друзями, з Демидовича як терпіти, якщо Господа нема. Понимаєш? Так що увіруй, брат, це моє перше для тебе послання. І тоді тобі полегчає. Віра, я не знаю, ну віра – це велика сила. От я тільки що прямо перед ефіром вигулював щенка.
В мене така реабілітація. Я дуже погано сплю, через ніч в мене кошмари по ночам, війна, ховаю діточок під обстрілами, воно, ну, дає знати все. І мені хлопці з батальйону Азов подарили щеночка, німецьку овчарку, малой. І я собі отак от, коли, не часто, <laughs> на жаль, але ж коли є можливість, от сьогодні була, я взяв і пішов з ним півгодини там погуляв. Так ось в мене була історія. Идут четыре огромных пса, ну, дворняги, ну, здоровые, две очень большие. І вони побачили мого щенка і до него. С лаєм, а я якраз з жіночкою розмовляла, що там в тебе трапилося? Я говорю, тут в мене цирк. Четыре пса с разных сторон, два здоровых. Щеночек мой, холка на этом, что-то на них кидается в ответ. А псы подходят, но боятся-то не щенка. Меня боятся. Они чуют, что за своего малыша я порву их зубами без клыков. Они меня боятся. И знаешь, так десь и у нас сегодня. Мы что-то там против этих псов кремлевских как-то так, но за нами стоит Отец. Он не отдаст нас, Он не отдаст наш народ, Он не позволит, чтобы восторжествовало зло и диктатура. А если оно будет дальше наступать, это зло, все равно свет ворвется. Я не поленился и нашел этот пасхальный быковский. Нас окружает... Ага, окей. Провал не так еще глубок. Мы скатимся к осипшим песням о том, что не воскреснет Бог, а мы подавно не воскреснем. Такой пессимизм, провал, народ идет, ропот, провал. Он нас презрел, забыл, отверг, лишил и гнева, и заботы. Сперва прошел страстной четверг, потом безвременье субботы, и лишь тогда ударит свет. Его увижу в этот день я, не раньше, нет, не позже, нет, в час отречения и падения. Когда не 10 и не 100, а миллион поверит бреду, когда уже ничто, ничто не намекает на победу, ударит свет и все сожжет, и смерть отступится оскалясь. Вот Пасха, вот ее сюжет. Христос воскрес, а вы боялись. Для меня, правда, основание оптимизма – это моя вера.
Это вера в то, что миром правит Бог. Не Путин, не кремлевские черти одержимые, не Байден, не тайные закулисские элиты, не мировой капитал. Миром правит Бог. И Он ведет мир к победе света. А мы на стороне света. Все, что нам надо, быть на стороне света. Какой бы тяжелый ни был крест, и как бы тяжело нам не было. И свет победит.
Дякую, Геннадій. Дякую. Добре, давайте на кінець. Я такий спробуємо такий легенький бліцик моїх запитань до вас. З якою емоцією ви закінчуєте цей рік? Надія, розпач, недорозуміння. Ігор, з вас.
Ну, якщо це бліц, одним словом, надія.
Да. Геннадій?
Абсолютно.
Слово «війна», яке викликає у вас асоціації? Перемога, тупік, програш.
А Демидович замерз, я же говорил, что он изо льда, он замерз.
А чого ти Сергія пропустив?
Он подмерз, он во льду сидит много.
Да, Сергій Олексійович нас відключився від нас.
Ага.
Там з технічних причин.
Роман, яке питання далі? Хто? Війна?
Слово війна, яке викликає у вас асоціації? Перемога, тупік, програш.
<laughs> Перемога через тупік.
На сьогодні.
На сьогодні.
Тільки чесно, максимально чесно.
Ні, ну як? Ми ж якими очима? Віри? Ми очима віри дивимося на світ.
Ні, от по внутрішньому стану, от то, що реально відбувається в голові.
Перемога.
В серці, в душі, як ми б це не назвали.
Ну, ти цей варіант не привів. Ти сказав тупік, програш і перемога. Ну, ти ж три варіанти. Якщо просто одним словом, то я можу інше назвати.
Ну, назвіть, ану.
Ну, не знаю, там, поки що, яка так, не знаю, там клінч завмирання, да, тобто, от так, як війна. Тобто ми зараз в такому потужному клінчі стоїмо.
Клінч.
От. Типа не рухаємося, але це нерухання теж дуже боляче і багато жертв через це нерухання.
Угу. Окей. Геннадій, вас які асоціації?
Для мене війна, ближайшая ассоциация – это крест, страдание, кровь, смерть, но за крестом перемога, воскресіння.
Воскресіння, да. Да, дякую. Добре, наступний. Український народ. Сильний, втомлений, пасивний.
Дивлячись, який. Але критична більшість, ну, я буду вірити, що і втомлений, і сильний одночасно, ось я так би сказав.
Критична більшість.
Абсолютно согласен, і сильний, і втомлений, але ж дуже гарно, що ніколи критична більшість не определяла історію народу. Дело не в більшості, дело в меньшинстве, яке с огнем внутри б'ється з ворогом на всіх фронтах.
Да, дякуємо. Дякуємо за це уточнення, дуже важливо. Добре, влада. Молодці обнагліли вибори.
Обнагліли.
Влада молодці, але ж влада молодці, які теж і наглеють, і яких треба любую владу, треба на коротком поводке, я опять к собачьим ассоциациям, и строгом ошейнике.
Ну,
Добре, дякую. Армія. Незламні, непереможні, безкомпромісні. От одним словом охарактеризуйте.
незламні.
Просто мои герои, мои герои. Я не знаю, у меня нет слов, когда я смотрю на наших пацанов. Я просто восхищаюсь войском нашим. Понятно, что есть всякое, как и в большой семье, но, боже мой, когда я смотрю на то, что ребята творят на фронте, просто склоняю колени, душу обнимаю, чем могу, поддерживаю. Красавцы.
Да. От ви розказуєте, за що такі молодці, я собі згадую історію, недавно говорив з одним командиром. Ну, зараз вже, напевно, нікого не секрет, що там величезний відсоток сьогодні називають їх лапані, тих, яких мобілізували, так скажемо, добровільно, примусово, так. І цей командир мені каже, ти знаєш, каже, Рома, каже, я поняв, що я взагалі в людях не розбираюся. А він такий полковник, який вже кучу років, якби, в армії. Він каже, ти знаєш, каже, от привезли, каже, одного, каже, в нас в нього за день 3 білки, каже, його ловило. Каже, я за голову, каже, я не знав, що з цим всім робити і що з ним буде далі. Каже, ми його відмили, відчухали, вдягнули. Каже, отакий во, каже, мужик, каже. Виявляється, каже, отакий він, каже. То це, каже, взагалі там один зараз з ключових моїх таких, каже, людей, на яких можна і покластися, і все, і все. Я був часто такий, якби, ну, підбадьорений. Він каже, тому, каже, ніколи не знаєш, насправді, хто вистрілить. Тому це правда. Друзі, на кінець. Я би хотів таку, знаєте, щоб ми... За що сьогодні ми можемо подякувати Богу? От рік прийшов. От що таке, от то, що реально в серці. От за що можна подякувати Богу сьогодні?
Є щось таке, що от лежить і от можна просто...
Це, мабуть, це, якщо це наостанок, мабуть, з того, з чого ми і починали, що позитивного в цьому році було, якщо воно дійсно було, то 100% за це потрібно складати подяки саме Богу. Тому те, що живі, здорові, чи якщо я особисто я живий, здоровий, і Геннадій про це свідчив. За те, що Бог нас навчає, за те, що нас Бог веде, можливо, за те, що навіть ми проходимо... 23-й рік взагалі-то відрізняється від 22-го. І, може, ну, це помітно. Тобто в 22-му у нас були дуже багато там блискавичних перемог. Перша – Київщина, Сумщина, Чернігівщина і так далі. Потім Харківщина, велика перемога, така потужна.
Да.
Потім Херсонщина і так далі. А от в цьому році, до речі, от я, може, чуть в сторону відступлю, одну хвилинку скажу. В цьому році, до речі, от, якщо хтось звернув увагу, це дуже цікавий натяк Бога про 23-й рік, дуже цікавий натяк. У цьому році ми, якщо в наземних операціях ми такого просування, ну, на жаль, великого не зробили якогось, але ми мали успіх на іншому просторі. Я думаю, що ви зрозумієте, про що йдеться мова. Про морський простір. Там ми себе проявили так, як ніколи не проявляли. Ну, звісно, в 22-му там ми пам'ятаємо про Москву, але в 23-му теж було ряд цікавих операцій, дуже цікавих. І по звільненню і вишки Бойко, і зухвала ДРГ, які їхали на скутерах 280 кілометрів, щоб напасти на Крим. І оці всі... А тепер цікаво, про ці операції написано у багатьох виданнях міжнародних, типа The Time і так далі. А ви знаєте, що ці всі ДРГшники, які атакують на морі росіян і до Крима допливали, вони всі в закордонних виданнях, прочитайте їх інтерв'ю, вони всі кажуть, а ми віруючі. А як вам вдається такі зухвалі ДРГшні операції виконувати з дозаправкою на морі і так далі? А вони всі говорять, тому що ми виходимо з Богом на такі операції. Це в основному хлопці з батальйону «Братство».
Ого.
А в них вимога, що якщо хто хоче вступати в наш батальйон, перша вимога – це християнин, віруюча людина, віруючий в Бога християнин, потім уже фізична підготовка і так далі, і так далі. І ось саме ці хлопці роблять ці операції. Навіть, вибачте, нам Бог натякає, дивіться, там, де ви мене впустили, там, де ви про мене не соромитесь говорити, там, де ви про мене свідчите, там, де навіть всі закордонні видання пишуть про це і беруть у одного позивного інтерв'ю, він про Бога згадує, у другого хлопця з іншим позивним, він про Бога згадує. От там, де ви мене не боїтеся, не соромитесь, я вам показую знак, які перемоги і слава, яка наступає. Тому, чому Бог навчає, за що дякувати Богу? За те, що Він перебуває з нами, продовжує перебувати, продовжує навчати. І вірю, ще більше проявиться далі, тому що раз він почав з нами працювати, значить буде результат цього навчання і цього проявлення.
Круто. Дякую, дякую, Ігор, за це дуже важливий момент. Геннадій, а вас, ви знаєте, я попросив би закінчити наш ефір такою молитвою подяки і такою молитвою благословіння. І за цей рік, і взагалі за Україну, за народ. Ви як капелан, мені цікаво завжди, як ви молитеся.
Господь, дуже дякую тобі за майже завершаючийся рік. Дуже дякую за те, що ти з нами. Я знаю, ти з нами плачеш. Я знаю, ти з нами воюєш. Я знаю, ти з нами мрієш. Боже, і дякую. Я відчуваю твою руку в історії, я відчуваю твою присутність. Ти навчаєш, ти ведеш. Ми бачимо твою славу. І, Боже, я мрію про те, щоб прийшло Різдво, коли під мирним небом вільної країни ми будемо святкувати, і ворог буде розбит, опозорен. Прийде день, коли рашизм буде опозорен і покрит позором, і розбит, і остановлен. Господь, ти знаєш, я молю тебе за свободу для Росії, Білорусі. Боже, нехай ця перемога світла в Україні, вона стане початком просвітлення і цих країн, і збавлення від диктаторів сатанінських. Господь, благослови нашу країну, благослови весь світ, який з нами, і підбадьорювай дух нашого народу в цей час. Дякую, що ти здесь, не молчишь і действуешь в історії. Амінь.
Амінь. Дякую, Геннадій, дякую, друзі, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо всім глядачам за те, що ви з нами, що ви допомагаєте розповсюджувати наш контент. Тому ми просимо додати трошки активності, так, нашим сторінкам, лайки, ставте перепости, робіть в соцмережах, щоб справді ці слова віри, слова надії, вони розповсюджувалися в нашому народі, який так сьогодні сильно потребує чогось такого справжнього, так, за щось справжнє таке вхопитися, що реально зможе витягнути тебе з цієї такої якоїсь апатії, депресії, безнадії там, і так далі, і так далі. Тому дуже-дуже ще раз всім вдячний. Все, всім всього найкращого, до зустрічі в новому році.
Христос народився, славімо Його з Богом.
Славімо Його!
Славімо його!
Хай Бог благословить наступний рік.
Да. Дякую.